Доброго дня! Сьогодні з вами знову я, Ольга Сидор, і сьогодні ми поговоримо про найрозповсюдженішу систему мотивації в Україні. Принаймні, систему мотивації, з якою я найчастіше стикаюся, працюючи в Україні. Отже, невеличкий приклад. Українська дистриб'юторська компанія, власник якої починав ще в двотисячні роки, ще з нуля. І він самотужки знаходив клієнтів, власним транспортом розвозив продукцію. Тобто все, от як, як це кажуть, бізнес розпочинався в гаражі. А на сьогоднішній момент це великі складські приміщення, це декількоповерховий офіс, це великий штат працівників. І е, власник опинився в ситуації, коли м, він не може собі дати ради з цими, ну, з ситуацією, яка складається навколо персоналу. А я прийшла на цю зустріч трошки раніше, тому мені довелося почекати в приймальні. Приймальня виходить, так, з, сполучається з коридорчиком, в який вийшли зранку з ранкової наради торгові представники, менеджери з продажу, і декілька з них підійшли до полички, на якій лежали якісь документи. По-перше, вийшли вони такі набурмосені, м'яко кажучи, без, без вогнику в очах. Підійшли до цієї полички, один взяв листочок, який там лежав, глянув на нього декілька секунд, потім так зло шбурнув назад і каже, навіть прайси в цій компанії нормально зробити не можуть. І я подумала, що власник дуже вчасно <laughs> звернувся до мене. Коли ми з ним почали розмовляти, мої підозри, мої перші висновки підтвердилися. Власник дотепер бере участь в заключних співбесідах всіх своїх нових працівників, і зарплата в компанії формується за принципом, про яку зарплату ти зможеш домовитися з власником на співбесіді, таку ти зарплату і матимеш. І що власника непокоїть, це те, що духу компанії, який був раніше, зараз немає. Ні нові працівники не затримуються в компанії надовго і не мають ніякої лояльності до цієї компанії, хоча він йде на їхні вимоги і на їхні побажання щодо оплат, наприклад. А ні старі працівники не демонструють високої лояльності і бажання працювати.
І коли ми з ним почали аналізувати систему оплати, ми побачили, що старі працівники дуже часто мають нижчі оплати, ніж нові. І на моє запитання, чому, він відповів: ну так я ж з ними домовився на ці гроші. Так ти ж домовився п'ять років тому це було. А вже час змінився. Якщо цей працівник старий зараз звільниться, то нового ти будеш все одно брати на більшу суму. То чому б зараз не додати оплату, не підняти оплату до ринкового рівня або навіть трошки вище ринкового рівня, якщо ти зацікавлений в роботі цього працівника, в збереженні цього працівника, він же ж знає твою компанію від і до. І ви знаєте, от дуже, дуже приємно, коли дослухаються до таких аргументів. Ми змінили, дійсно розробили нову систему мотивації, власне, як систему, де вдалося зважити внесок кожного працівника в здобуття цінності компанії і скорелювати його зарплату з цією цінністю. Тому на сьогоднішній момент, от якщо, ну, перший висновок з того, що я розповідаю, система мотивації, яка називається «Так історично склалося», це одна з найрозповсюдженіших систем мотивації в Україні. Другий. Чи потрібно її міняти? Якщо вона вас повністю влаштовує, і цього власника вона теж влаштовувала до якогось періоду, якщо вона вас влаштовує, якщо вона виконує ті завдання, які ви на неї покладаєте, то нічого не треба міняти. Хай буде так, як є. Воно працює добре, воно вас повністю влаштовує. Міняти треба, коли ви бачите, що воно вас не влаштовує. І от цей власник відчув, що його ця стара система мотивації не влаштовує, треба щось міняти. І прийшов до того, що так, таки дійсно треба щось міняти. А єдине прохання, не, не старайтеся затягнути процес змін на два-три роки, почекати найкращих часів чи ще щось. Якщо ви відчуваєте, що треба щось міняти, то треба це міняти, тому що ринок не стоїть на місці, час не стоїть на місці, і ті працівники, яких ви можете втратити, особливо старих цінних працівників, які можуть і вміють добре працювати, і хотіли би працювати, ось тут е, е, ну, треба, треба встигнути їх зберегти і втримати. А, якщо вам сподобався ролик, будь ласка, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся, доєднуйтеся до телеграм-каналу, посилання на який я залишаю в коменті під цим відео. Дякую.